Добрий день, шановні, я Віктор Решотко, мій канал «Мій маленький садочок». Ось знімаю грушку, яка витримала усі, як кажуть, негаразди. Це грушка Вікторія. Ось така, бачимо, у неї загрузка кожного року. Кожного року вона дає грушки, ось, підпорочки ставимо. Ось так. А оце гіллячка Платонівської привитая. Ось тут. Це грушка Платонівська. Також трішки зав'язалося. Оце якось так. До побачення. З вами був Віктор Решотко.